Стоянка не заборонена. Біля ринків, торговельних центрів та вокзалів припаркуватися важко, але можливо. Патрульний поліцейський Денис Дєдов каже, зазвичай водії паркуються там, де їм зручно.
Порушують водії у нас в місті це 10 метрів від пішохідних переходів, перехресть та прилеглих виїздів з прилеглих територій.
А це район центрального ринку, час пік, одна з вулиць заставлена десятками автівок. За словами Дениса Дєдова, водії не зважають на зебру і пішоходів. Важко проїхати між автівками і спецтранспорту. А ще, каже, водії кидають машини серед дороги і біжать у справах. Цей чоловік правила порушує свідомо.
Перемерзла топливна система від дуже якісного українського палива. Тому я став і жду, поки фільтр трошки оттане. Як я розумію, що я стою не по правилам трошки, тому я включив аварійку.
Боротися з горе-водіями поліції нелегко, розповідає Денис Дєдов. Аби оштрафувати власника автомобіля, який припаркувався у недозволеному місці, необхідно його дочекатися і скласти протокол.
Патрульні поліцейські кожного дня проводять і профілактичні бесіди з водіями, і виносяться постанови за частиною 1 статті 122, які передбачається 255 гривень штрафу.
Ці полтавці розповідають, порушення правил стоянки у місті патрульні фіксують тоді, коли ні пройти, ні проїхати.
Пройти очень сложно, надо или по сугробам лезть, или еще что-то. И проехать очень сложно.
На переходах вони часто паркуються. Це ось ми зараз пішки ходимо, то трошки проще. А якщо з коляскою, ви розумієте, як це пройти.
Заважають, але тут двояка проблема. Повинна бути достатня кількість парковок.
У Полтаві не так багато машин, як у містах-мегаполісах – Києві, Львові чи Дніпрі. Однак труднощі з паркуванням існують, особливо взимку, коли не всі стоянки розчищені, каже Денис Дєдов. На запитання, де ж водіям лишати свої автомобілі, поліцейський відповідає.
Там, де не заборонено.
Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.